В парку Шевченка за ініціативи громадської спілки «Всеукраїнське військово-цивільне об'єднання «Бойове братерство України» та при активній підтримці міської влади відбувся захід вручення кулонів-оберегів «Батьківське серце», на який були запрошені діти, дружини і матері воїнів-героїв, котрі загинули під час російсько-української війни. Розпочався захід з традиційного виконання гімну України. Далі настоятель парафії всіх святих землі української ПЦУ міста Подільськ, військовий капелан протоїрей Михайло Базилько прочитав загальну молитву, яку підтримали всі присутні, і освятив кулони обереги. Сріблясте серце з іменем в кулоні – знак пам'яті для сина і для доні. Хвилиною мовчання всі присутні вшанували пам'ять героїв, котрі віддали найдорожче своє життя заради спасіння неньки України. Далі від вдячної громади всім членам сімей загиблих вручили квіти. До присутніх зі словами безмежної вдячності за вічний подвиг солдата в ім'я вітчизни звернулась перший заступник військової адміністрації Олена Лобода. Наступним було звернення заступника міського голови Людмили Задорожної.
Кулон пам'яті, символ мужності, незалежності, героїзму ваших рідних, наших, українських захисників і захисниць, які віддали життя за мир і спокій в нашій країні, в нашій громаді, за ваше світле майбутнє. Ми вдячні громадській організації «Бойове братерство України», керівнику Леоніду Климчуку за ініціативу і вашим родинам, і всім жителям Подільської громади за розуміння та підтримку. Дорогі діти, щиро сподіваюсь, що ці кулони завжди нагадують вам про героїчний подвиг ваших батьків. Подільська громада ніколи не забуде своїх героїв. Вічна пам'ять і вічна слава загиблим. Але життя триває. І сьогодні, дорогі діти, і вашим рідним хочу побажати міцного здоров'я, успіхів, здійснення всіх мрій і сподівань. І найголовніше – перемоги Україні. Слава Україні!
Президент спілки «Бойове братерство України» Павло Жебрівський завітав до Подільська, аби разом зі своїми побратимами, місцевою владою вручити кулони обереги дітям наших полеглих військовослужбовців. Отож вручення кулонів оберегів стало символом вічної шани та пам'яті героїв нашого незламного народу, які віддали своє життя за мир та благополуччя прийдешніх поколінь. Потрібно зазначити, що кулон «Батьківське серце» створили не дизайнери, а самі військові за покликом душі. Це серце обрамлене терновим вінком з краплинкою крові, а на звороті ім'я і прізвище загиблого українського воїна. Це не прикраса, це оберіг дитині від загиблого батька чи матері. На думку організаторів, кожен нащадок полеглого героя зможе носити частинку батьківського серця з собою. Чим це сердечко є для тебе?
Сердечко пам'ять про мого батька. Він був хороший, добрий, хороший. Я дуже сумую за ним.
Ну, это как память о нем идет, я буду ее носить на своей шее.
Батько сердечко я буду берегти навсегда.
Скажи, будь ласка, чим для тебе є сьогоднішній захід?
Це є пам'ять о батька і, як кажуть, оберіг від нинішньої ситуації в країні.
Скажи, будь ласка, ти гідний нащадок свого батька. Якщо, не дай Боже, тобі прийдеться оберігати свою батьківщину, як ти поступиш?
Я піду воювати, <laughs> звісно. Коли почалась війна, я хотів піти воювати, бути в теробороні або що може щось більше, але я не міг із-за вікового ограничення.
Звичайно, дуже важко було, я бачила по вас, як вам важко було отримувати це батьківське серце для синів. Та все-таки я думаю, що це необхідно. Як вважаєте ви?
Так, це дуже необхідно. Ми нашого тата кожен день споминаємо, діти дуже його пам'ятають, особливо маленькі. Ну, ці сердечка, ми дуже раді, що нас пригласили. Буде оберіг обов'язково. Ми почіпимо на шийку діткам і завжди буде пам'ять про нашого тата.
Як ви виховуєте своїх синів? Адже це теж майбутні захисники України.
Ну, стараюся сама, бабуся, дідусі допомагають, всі разом.
Важко вам без чоловіка.
Дуже важко, так. Він для нас був, ну, я була як за кам'яною стіною, а зараз дуже важко самої, але треба раді дітей. Все зроблю, щоб наш тато гордився і радувався нами.
Знаєте, я вважаю, що, напевне, всі присутні зі мною погодяться, що сьогодні ви виконали дуже важливу місію. Адже це необхідно для всіх. І для тих діточок, які прийшли і які з цим сердечком підуть по життю, і які будуть пам'ятати своїх батьків, і для тих жінок, які виховують одні цих дітей. І я бачила, з якою батьківською любов'ю ви вручали ці сердечка. Скажіть, будь ласка, що ви відчували, коли робили це?
Насправді ми вже вручили більше 10 тисяч батьківських сердець по всій Україні. Фактично немає такого куточка в Україні, де б ми не вручали, навіть на Луганщині, поки вона була ще не, ну, майже повністю не окупована, ми вручали і там. І зрозуміло, що я більше сотні раз виходив і вручав ці батьківське серце. Знаєте, в мене перед очима стоїть, я в 2014 році був головним сержантом розвідбату. І зі мною воював такий молодий хлопець Сережка Свищ. Він був старший лейтенант, красень, 190 сантиметрів ріст, і він казав: "Павло Іванович, ну невже я не заслужив бути капітаном?" Кажу: "Синок, будеш капітаном". На жаль, Дебальцевська операція, він підбив два танки, під одним фактично 7 днів ми його не витягували, не могли витягнути. І після того я в Устилуг завіз його. І там 10-місячна дитинка була на той час.
І я став для нього хресним побратимом для цієї дитинки. Але в мене от перед очима Сережка і його дитинка. І по великому рахунку я не просто так сказав, що найболючіше, найстрашніше – це хоронити своїх побратимів, особливо таких молодих хлопців, яких дітки, які сьогодні без батьківської опіки, без батьківського слова. І це суть нашої відповідальності, нашого боргу перед нашими побратимами опікуватись їхніми дітьми. Ну і, зрозуміло, збудувати найкращу країну в світі – Україну.
Тож нехай батьківські сердечка завжди оберігають своїх дітей заради їх світлого майбутнього, незалежності і процвітання нашої найкращої країни в світі – України. Тамара Шарапанівська, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.